Доброго дня, діти!
Ось за вереснем і наступив місяць жовтень. Його назва пов'язана з кольором жовтого листя восени.
В народі його називають грязним, хмурним, зазимником. Дерева, кущі і трава вдягли золоте вбрання.
Останні птахи відлітають на південь. Каштан вже збросив свої листочки.
І подарував свої плоди.
А як ми з ними пограємо, ми зараз вам покажемо.
Пропонуємо і вам погратися на прогулянці з каштанчиками.
Ось така вийшла у нас картинка. А ось і каштанова математика. Ось такий осінній букет ми зібрали на прогулянці. Пропонуємо вам пограти в гру «З якого дерева листочок?».
Давайте розглянемо листячка з дерев та їх плоди. Згадуйте, ось це листочки каштана, а це його плоди. А це гілочка горобини з ягідками. Її дуже полюбляють пташки.
А ось листячко і плоди з горіха. Гілочка з листочками з клена.
Це листочки з дуба, а це його плоди – жолуді. А ось це лікарське дерево, липа зі своїми плодами.
Запам'ятали дерева? Зараз пограємо. З якого дерева цей листочок? А ці листочки з якого дерева?
Ці листочки з якого дерева? А ці листячка з якого дерева? З якого дерева листячка?
З якого дерева ці листячка? А це з якого дерева листя?
Які ви молодці, що пригадали всі дерева. До нової зустрічі!